Россия заканчивается там, где заканчивается русский язык. Це сказано у 2005 році. І це сказано, на жаль, дуже правильно. Мова – це перший кордон. Перший кордон. І не треба там, знаєте, половинчато говорити, а може, а може. Шановні, я допускаю обставини різні, але суть одна. Мова – це у вас перший кордон. Що б перед цим не було. Не розказуйте біографії, не розказуйте обставини. Якщо ви мову не прийняли, ви хохол ще. Ви у тій стадії знаходитесь, де можна сказати, квазі, можливо, більша частина вашої душі ісповідує вже правильні чесноти, але майте на увазі, що вам ще є над чим працювати, бо з кордону мовного починається твоя батьківщина, твоя країна.